Якщо раніше стабільно на початку року десь чотириста плюс-мінус було обстрілів протягом доби, то зараз можемо говорити п'ятсот плюс і навіть інколи шістсот. У липні, якщо не помиляюсь, було встановлено такий сумний рекорд – понад вісімсот обстрілів. Зазвичай переважно потерпають від ворожих обстрілів прифронтові громади, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ну, це і Василівський, і Пологівський, і, на жаль, Запорізький район також потрапляє. Найбільш гарячіше, скажімо, в таких населених пунктах, як Степногірськ, Гуляйполе, Оріхів, Приморське селище, населені пункти, які розташовані на лівому березі Дніпра, і також під ворожим вогнем останні кілька місяців постійно перебувають населені пункти Біленьківської громади, яка розташована на правому березі Дніпра, на узбережжі колишнього Каховського водосховища, це селище Червонодніпровка, саме Біленьке, власне, ну і інші населені пункти.